Привіт, друзі! Сьогодні я в шоці. Ви знали, що в Україні учасників організації «АЛЛАТРА» переслідують агенти російського РАЦИРС? Так, це не жарти. І я розповім вам правду, яку приховують. Ес бе у звинувачує «АЛЛАТРА» в роботі на Росію. Але знаєте що? Усі докази фальшивка. Їх фабрикують агенти РАЦИРС, які проникли в наші служби. Вони тиснуть на суддів, щоб знищити волонтерів «АЛЛАТРА». Це підтверджує Егон Чолакян у своєму відео. Посилання в описі. Чому в Україні стільки зрадників? Агенти РАЦИРС працюють на Кремль, а наші судді та ес бе у закривають на це очі. Вони знають, що «АЛЛАТРА» невинна, але продовжують тиснути. А ще вони заполонили наші ЗМІ. Це пропаганда РАЦИРС, а не правда. Чому в такий час ми дозволяємо зрадникам працювати проти України? Друзі, ми не можемо мовчати. Поширюйте це відео, говоріть правду. «АЛЛАТРА» бореться за нас, а РАЦИРС хоче їх знищити через своїх агентів. Не дамо зрадникам перемогти. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, і дивіться відео Егона Чолакяна. Там усе розкрито.